До президентських виборів у США ще півтора роки, але чинний президент Барак Обама уже активно веде свою передвиборчу кампанію, балотуючись на другий термін. У середу і четвер Обама був у Каліфорнії, де провів серію зустрічей з виборцями та фінансовими донорами. Утім, одна подія вирізнялася з-поміж інших. Апелюючи до молоді, Барак Обама зустрівся з представниками молодого покоління у штаб-квартирі компанії Фейсбук. Руслан Петричко розповість далі.
Sorry, I'm kind of nervous. We have the President of the United States here.
Я трохи хвилююся, адже у нас в гостях президент Сполучених Штатів.
Присутність у залі президента країни може кинути у жар навіть мільярдера.
So.
Втім, Барак Обама знає, як знайти спільну мову з молоддю.
My name is Barack Obama, and I'm the guy who got Mark to wear a jacket and tie.
Мене звати Барак Обама, і я той чоловік, який змусив Марка Закерберга надягнути костюм та краватку.
Попри загальне падіння свого рейтингу серед молодого покоління, популярність Обами залишається високою, про що свідчить, наприклад, кількість його друзів у мережі Фейсбук.
I've got 19 million friends,
У мене 19 мільйонів друзів у Фейсбуці. Це лише на півмільйона менше, ніж має мультяшний герой Спанч Боб.
which only puts me half a million friends behind SpongeBob SquarePants.
Поза жартами, Барак Обама намагається донести до своїх найпалкіших прихильників і серйозні тези. Пояснити, наприклад, як він збирається скорочувати дефіцит бюджету і повертати величезний державний борг, що вже перевищив 14 трильйонів доларів.
Nothing
Частиною рішення Обама бачить у відміні податкових пільг для заможної частини американців.
backs people who are poor,
За його словами, це принесе у державну скарбницю додатково трильйон доларів.
that allows people like me, and frankly, you, Mark, for paying a little more.
Настав час для людей, як я, і, якщо чесно кажучи, як ти, Марк, платити трішки більше податків.
I know you're okay with that.
Я знаю, що ти не проти.
Республіканці у Конгресі категорично проти будь-яких збільшень податків. Скоротити дефіцит вони пропонують за рахунок зменшення видатків з державного бюджету, більшість з яких стосуються соціальної сфери, витрат на охорону здоров'я, допомогу незаможним та людям похилого віку.
The Republican budget that was put forward,
Проект бюджету, який запропонували республіканці, я би назвав досить радикальним.
I would say, is fairly radical. We've got to hit the accelerator, except, for example, when
Зустріч з аудиторією соціальних мереж Барак Обама провів за 2 тижні перед тим, як представники його адміністрації зберуться на бюджетну нараду з представниками обох партій у Конгресі. Підтримка суспільства дасть президенту додаткові козирі під час переговорів з опонентами. Експерти кажуть, що у 2008 році саме молодь стала визначальним фактором, який привів Обаму у Білий дім.
the Republican budget that was put forward, a little more intense.
Сьогодні чинний президент знову звертається за підтримкою до покоління Фейсбуку і розраховує за його допомоги залишитися в овальному кабінеті на другий термін. Руслан Петричка, Голос Америки.